Ваші магічні здібності. Рубрика «Цікава нумерологія». Підказки нумеролога. Я твердо впевнена, нумерологія – це величезна сила. Скільки всього вона може розповісти про людину лише за датою її народження. Подивіться відео до кінця і все дізнайтеся про свої магічні здібності. Пропоную сьогодні кожному їх переглянути. Адже незалежно від того, вірите ви в них чи ні, вони є. І у кожного свої. Отже, що вам потрібно, щоб дізнатися, а які магічні здібності є у вас? Нічого понадприродного. Потрібно вміти додавати числа не більше десяти. Почнемо. Перш за все, вам необхідно скласти всі цифри своєї дати народження разом і довести результат до простого числа. Наприклад, дванадцяте одинадцяте тисяча дев'ятсот сімдесят три. один плюс два плюс один плюс один плюс один плюс дев'ять плюс сім плюс три дорівнює двадцять п'ять. два плюс п'ять дорівнює сім. І як ви бачите, у цьому прикладі числом магічного таланту є сімка. А до якої магії у вас здібності ви можете дізнатися, порахувавши свою дату народження. А опис кожного числа ви можете подивитися в відео. Одиниця має талант переконання і гіпноз. Одним своїм словом вона може вразити людину на повал, зробити її безпорадною і слабкою. Чи це не диво? У двійці прихований талант передачі енергії. Вона може лікувати руками. Коли хтось відчуває біль або неприємні емоції, від однієї їхньої присутності людині стає краще. Двійки, розвивайте цей дар. Тільки не забувайте відновлювати енергію, тому що ви віддаєте її людям у великій кількості. Трійка – це число вдачі. Вам щастить по життю, тільки часом ви цього не помічаєте чи не хочете помічати. Будьте обережні зі своїми словами та думками. Тому що все, що було сказано вами, швидко матеріалізується. Використовуйте цей дар на благо собі та близьким людям. Четвірка, у вас дуже сильний енергетичний захист. Вам складно наврочити або наслати псування. У вас багато енергії і ви вмієте її зберігати. П'ятірки можуть добре прогнозувати майбутнє. У них добре розвинена інтуїція, тому майже завжди їхні здогади та домисли виявляються правдою.
Шістка. Ви добре відчуваєте людей. Вас не так просто обдурити. Ви бачите людей наскрізь. А ось сімкам часто сняться пророчі сни. І цей дар може допомогти вам уникнути багатьох проблем у житті та залучити вдачу. А вісімки вміють читати думки людей. Вам тільки варто, за бажанням, розвинути в собі цю здатність задля досягнення своїх цілей. А дев'яткам відкривається те, що не відкривається іншим людям. Вони можуть спілкуватися зі світом мертвих, бачити майбутнє та отримувати інформацію від Всесвіту. Ну як? Порахували своє число здібностей? Подивилися, які магічні здібності закладено у вас від народження? А можливо, ви вже й спостерігали за собою щось подібне? Розкажіть нам, поділіться у коментарях. На цьому сьогодні у мене все. Це була рубрика «Цікава нумерологія». А щоб більш глибоко переглянути можливості і здатності свої, своєї дитини, рідних та знайомих, звертайтеся. З усіма запитаннями та запитами звертайтеся в WhatsApp. Підписуйтесь на мій канал. Буду рада нашій дружбі. А крім того, ви ще дізнаєтеся багато цікавого. І не тільки по нумерології. І якщо ви вже аж сюди дійшли, то з вас сердечко. З повагою, Milla Tenes.